Так, всім привіт. Так, ну що, давно щось не було відео. Нема часу, давно в селі не був. На роботі. Тут батько вже провів жнива пшениці. Такий урожай в цьому році. Там десь гектар 30 було. Нормально. Так, що в господарстві обновочка. Мало цього металолому. Коротше, пригнали такий апарат пригнали. Значить, це ЮМЗ 87 рік випуску. Ну, такий колись наче був екскаватор. В діда забрали на пускачі. Вроді як не сильно він. Ну, на вигляд він, звичайно, роками потріпаний. Ну, резина задня непогана. Та й робить наче 140 км своїм ходом. Він приїхав. Такий ось апарат. Бо наш потребує ремонту, він 9 років вже в нас відпахав. Єдине, що в ньому робили, це коли купили, головку зробили, вкладиші підкинули. Та й все. І більше нічого за 9 років йому не робили. То вже він трішки підтасканий. Взяли на підстраховку такого апарата. Побачимо. Взагалі в планах в мене на ЮМЗ є стійки для куна. Давно я їх вже й думав і продати, металолом здати. Такого плану стієчки заводські. Десь в мене на каналі є відео. Там працював погрузчик. Тут навіть табличка є, але нічого по ній видно не буде, хіба як почистити. Значить, такі ось стойки. Це під ЮМЗ.
Є тут ще один трактор у нас в селі. Їх колись два в колгосп купляли, виходить. Ці в мужика валялись довго-довго, я їх колись забрав. Вони в мене вже довго-довго валяються. Є на каналі там погрузчик ЮМЗ. Він заводський, я ще був малий, пам'ятаю, як його нового приганяли в колгосп. Такого плану стійки. Більш я таких ніде не зустрічав, ні в інтернеті, ні в людей не бачив. Але стоєчки є. От під них приїхав ЮМЗ. Значить, таке передивимось тут. Стартер треба поставити.